Ніч, день, час спливає, час минає, в постійному страху. Проходить час, і немає йому меж, і немає кінця і краю. Ніч, день, так два роки триває, так більше не може тривати. Люди повинні жити, люди не повинні страждати. Ніч, день, години, шум, сумні, сумні вісті. Так не буває. Людина народилась для щастя, і щастя триває. Ніч, день. Ми стомились співати сумних пісень. Ніч, день, безкінечно, безкінечне коло. Сум навколо ніч, день. Так довго триває. Нам здається, так не буває, це щось нереальне, ніч, день. Як же хочеться звичайного щастя. Як же хочеться у морі купатись. Як же хочеться в гори піднятися. Ніч, день.